Сьогодні дзвонимо до вербувальників приватної військової компанії «Вагнера». Її створили з благословення російських спецслужб у дві тисячі чотирнадцятому році і кинули на Донбас, де вони точково відпрацьовували завдання зверху. Наприклад, знищували командирів фейкових республік, від яких Росії треба було позбутися, штурмували Луганський аеропорт та готували псевдореферендум в Криму. Весь цей час Росія називає їх добровольцями, яким начебто самим стрельнуло їхати в Україну.
Думаю, что разговоры про наличие Вагнера на Украине обусловлены именно желанием отвлечь внимание от того, что делают наши западные коллеги.
З двадцять четвертого лютого музиканти продовжують вбивати українців, щоправда, вже на рівні з регулярною армією, і шукають для цього все більше кандидатів усіма можливими способами. Оркестру нужны музыканти на Україні.
И давайте я вам скажу, как мальчики с мальчиками разговаривают. Вы ему скажите так, нам: братан, тяни время. И все. Пускай он в госпитале залечивается, прям, чтобы ему там аж зализывали до того, чтобы, ну, не выписывали его до конца. Пускай попробуют проебаться, ему проще сказать, по-русски, в больничке.
Це вербувальник П В К «Вагнер» радить сестрі підбитого окупанта, як йому звалити з армії Р Ф та потрапити до Вагнера. Поранення – не проблема, м'яса багато не буває, як і не буває забагато лайків і коментарів від підписників нашого каналу. Наприкінці червня вагнерівці почали активну заготівельну кампанію. По суті, приховану мобілізацію. Двохсоті з приватних армій в статистику не потрапляють, тому це ідеальний варіант, щоб приховувати величезні втрати і далі навалювати, як там усе йде за планом.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Щоб шукати заробітчан в Україну, вагнерівці розгорнули цілу агітаційну кампанію. Групи в соцмережах, білборди, реклама на сайтах, форуми, обдзвон колишніх військових, листівки в поштові скриньки. Може, вже й по квартирах почали ходити. Не хотіте поговорити про Вагнера?
Не могу сказать. Э, Казнить нельзя, помиловать.
Рекрутерів, тобто вербувальників, на таке діло треба багато. Цьогоріч наприкінці червня представництва компанії з'явились майже у всіх регіонах Росії і навіть на тимчасово окупованих українських територіях. Хто ж ці люди, які шукають найманців для війни в Україні? Ми не тільки маємо на них детальні досьє, а й навіть записи телефонних розмов з ними. Ось цей сидить за дев'ять з половиною тисяч кілометрів від України у місті Артем Приморського краю і шукає найманців, які щонайменше на чотири місяці поїдуть вбивати, якщо, звичайно, не повернуться в пакеті вже за кілька днів.
Роману Білову телефонує наша журналістка, щоб розпитати про деталі набору до пекла. За легендою, вона росіянка Анжела, і її пораненого брата-окупанта змушують знову їхати на фронт прямо з лікарняного ліжка, а той через жахливе ставлення не хоче повертатися.
Может ли он подписать э, с Вагнером, ну, с вами, ну, не знаю, с вами, с Вагнером, мне дали ваш номер телефона, наверное, вы этим занимаетесь.
Да, ну, да, я представитель.
Ну, я уже вижу вот по вашей заставке, что, наверное, вы этим <laughs> занимаетесь. Вот, э, подписать контракт, э, имея, ну, как бы ранение. Ну, говорят, что через две недели вот уже будет нормальный.
Ну, водителем, например, там, ну, хоть белозист.
Ну, он танкист.
Я вам просто говорю, что он должен изначально, изначально э, закончить свою контрактную службу в Министерстве обороны. И все. То есть, когда он уволится, будет чистенький весь, тогда пускай мы его ждем.
Наша Анжела жаліється, що якщо поранений брат відмовиться їхати в Україну, то йому світить стаття «Дезертирство». Але вагнерівський рекрутер радить не хвилюватися. Каже, що через це багато російських військових судиться з Міністерством оборони.
Это подсудное для них дело, для министерства. Очень много судов и очень много судов э, военнослужащие выиграли.
Роман знає, про що говорить, адже сам колишній десантник і ветеран бойових дій у Сирії, а тепер піднявся до менеджерської роботи. Офіційний Кремль, звичайно, не визнає, що причетний до приватного війська, але деякі факти говорять самі за себе. В ході розслідування наша журналістка викрила вербувальника з Нижнього Новгорода, що працює в парі з поліцейським Максимом Кладовим. Завдяки закинутому акаунту в Однокласниках дружини Максима Людмили ми дізнаємося, що з дві тисячі одинадцятого року Кладов був майором. Отмечаем повышение зарплаты. Увы, хватило только на шарфик. А от дві тисячі п'ятнадцятого року ситуація змінилася кардинально. Окрім дорогої випивки, у родині простого нижньогородського поліцейського почало вистачати і на шалики Луї Вітон, і на шпалери Версаче. А до них розкішна квартира, дорогі авто та люксовий відпочинок в окупованому Криму. Дружина правоохоронця Людмила перетворилася на новгородську світську левицю і просто бомбить Інстаграм своїми фотографіями та оглядами лахів. Обіщений обзор на балаклавки.
Она колется.
Наша журналістка подзвонила Кладову, щоб розпитати про його цікавий кар'єрний шлях. Він спочатку заперечував, що він – це він, а потім кілька хвилин слухав інформацію, яку ми на нього знайшли, і не дуже переконливо вдавав здивування.
То есть и занимается вербовкой наемников, да?
Да.
Вагнеровских.
Да.
С ума сойти. Интересная информация.
Надо ее узнать.
Да, и почему именно этот номер телефона Максима Кладова подвязан, э, ну, э, как бы одна на двоих электронка тематическая с вербовщиком по Нижегородской области Алексеем Хлебниковым.
Ага. С ума сойти.
Вербувати найманців в Росії залучають і креативніших рекрутерів.
Всем огромный привет! Меня зовут Станислав Потий, я главный редактор радиостанции «Рекорд» в Ростове на частоте сто и семь.
Редактор, директор та власник бізнесу на музичних привітаннях тепер шукає найманців у Ростовській області.
Это все делается для них, ну, отчасти и для нас, потому что нам приятно видеть, когда людям нравится.
Станіслав перестав бути радійником у дві тисячі вісімнадцятому і зараз називає себе просто фрілансером. Одна з вимог військової компанії до працівників – знищення сторінок у соцмережах, і Потій її не виконав. Він просто закрив аккаунт і змінив прізвище на Стрільцов. Але забув про ай ді С Потій, тому маскування вийшло на три з мінусом. Потій – багатодітний батько, і його найстарший син Даніл якраз ідеальний кандидат для Вагнера.
Я бухаю в первый раз, мне так охуенно. Ебать, вспышка какая. Шш.
двадцять чотири роки плюс військовий досвід у Росгвардії. Ми хотіли запитати в Потія, чи працевлаштував він у Вагнера свого сина, але колишній радійник не захотів брати слухавки. Відкритішим до спілкування виявився його колега з Татарстану Лінар Габдулхаков. Цей піднявся до пошуку вбивць з чорних робіт. Шість років тому він був прибиральником снігу, вантажником, різноробом на будівництві і давав у мережу такі оголошення. Рабочий ищет работу, есть опыт работы в строительстве, возможно, на уборку снега, оплата желательно ежедневная или раз в три дня. Лінар сам підтвердив нам, що тепер займається найманцями. Наша журналістка подзвонила йому під виглядом вбитої горем жінки, чоловік якої начебто перестав виходити на зв'язок. Габдулхаков люб'язно надав телефон іншого кадровика.
У него спросите по поводу моего мужа, скажите, информация есть какая-то? Бывает такое, да, что с, перебой.
І тут він не помиляється. Збройні сили України забезпечують регулярні перебої вагнерівців. Один з останніх – знищення їхнього штабу у Попасній, на який навів російський кореспондент.
Все под завалами.
За українськими даними, там злягла понад сотня їхніх вбивць. Після ракетного удару у приватній армії вперше публічно визнали втрати й оголосили обдзвін родичів хаймерснутих найманців. Ну а далі їм дзвонитимуть з приводу доставки чорних пакетів з наповнювачем частіше. Тому давайте пришвидшимо цей процес донатами для нашої армії. Дякую, що слідкуєте за нашими розслідуваннями. Не забувайте підписуватися, поширювати та коментувати. Під відео ми також залишаємо посилання на повний текст розслідування Єлизавети Чип про вербувальників Вагнера. А ось тут, до речі, можна глянути наше попереднє відео про зрадників з псевдореспублік.